Вітаю, шановні українці! Сьогодні ми піднімемо тему, про яку лікарі говорять пошепки в ординаторських. Чиновники воліють мовчати перед камерами. Мова піде про госпіталізацію у двадцять шостому році. Ви помітили, що потрапити до лікарні стало складніше, ніж полетіти в космос. Раніше було просто: стало погано, викликав швидку, тебе поклали під крапельницю, тиждень полікували і ти як новий. Забудьте про це. Ці часи минули безповоротно. Зараз діє нове, негласне розпорядження для приймальних відділень. Його суть проста і жорстока – максимально скоротити кількість ліжкомісць. Вам кажуть, що це оптимізація, вам кажуть, що це європейський досвід. Але насправді це економія бюджетних грошей на здоров'ї людей похилого віку. Я знаю десятки історій, коли швидка привозила людину до лікарні. Вона сиділа в коридорі три години, а потім виходив черговий лікар і казав: «У вас немає показів для стаціонару, їдьте додому, пийте чай». Людина ледве стоїть на ногах. У неї тиск, у неї біль, але для системи вона невигідний пацієнт. Чому так відбувається? Тому що за кожного пацієнта, який лежить у палаті, держава платить лікарні гроші. Але цих грошей мало. Лікарням вигідно брати тих, кого можна швидко прооперувати і виписати через три дні. А пенсіонер з хронічними хворобами, якого треба лікувати два тижні, це збиток для лікарні. Це цинічно? Так. Але це бізнес на вашому житті. Сьогодні я навчу вас, як зламати цю систему. Я дам вам чіткі юридичні фрази, після яких головний лікар особисто знайде вам вільне місце в палаті. Я розкажу, чим відрізняється планова госпіталізація від екстреної і чому одне слово в вашій медичній картці може стати вироком.
Але перед тим, як я дам вам цю інструкцію з виживання, я звертаюся до вас як до своєї армії однодумців. Подивіться на червону кнопку «Підписатися». Якщо вона досі червона, це означає, що ви беззахисні перед свавіллям чиновників. Натисніть її прямо зараз. Зробіть її сірою. Це ваша броня. Мій канал – це єдине місце, де вам розкажуть правду про ваші права, без красивих слів. І обов'язково, чуєте? Обов'язково поставте лайк цьому відео. Це не просто вподобайка, це ваш протест проти закриття лікарень. Чим більше лайків, тим більше людей дізнаються, як захистити себе. Давайте покажемо їм, що нас багато, і ми знаємо свої права. Натиснули? Дякую. Тепер записуйте, бо це врятує вам життя. Почнемо з найголовнішого – як потрапити в лікарню планово. У вас загострилася стара хвороба – спина, серце, діабет. Ви хочете прокапатися, як ви звикли. Ви йдете в лікарню з сумкою речей, і вас розвертають на порозі. Чому? Тому що з першого січня правила посилилися. Без електронного направлення від сімейного лікаря вас ніхто не прийме, навіть якщо ви прийдете і будете плакати. Лікарня просто не зможе оформити вас у комп'ютері. Система заблокує вашу історію хвороби.
Тому правило номер один – спочатку до сімейного лікаря. Але й тут є пастка. Сімейним лікарям дали вказівку не давати направлення на госпіталізацію без крайньої потреби. Їм кажуть: лікуйте бабусь таблетками вдома. Якщо лікар відмовляє вам у направленні, кажучи, вам це не треба, ви повинні сказати магічну фразу. Записуйте: дайте мені письмову відмову в наданні медичної допомоги з обґрунтуванням. Лікарі бояться паперу як вогню. Усно він може сказати вам що завгодно, але написати на папері, що він відмовляє хворій людині, це підписати собі вирок. Зазвичай після цієї фрази направлення з'являється за одну хвилину. А тепер про найстрашніше – екстрена госпіталізація. Це коли вас привезла швидка. Ви думаєте, ну раз швидка привезла, то точно покладуть. Це величезна помилка. За новими правилами бригада швидкої лише доставляє вас у приймальне відділення. Далі вони їдуть, а рішення приймає черговий лікар стаціонару. І ось тут починається пекло. Лікар дивиться на вас, міряє тиск, дає таблетку і каже: загрози життю немає, це хронічне, звертайтеся в поліклініку завтра. І ви опиняєтеся на вулиці, вночі, в тапочках, з високим тиском. Чи законно це? Формально так. Лікарня зобов'язана рятувати життя, а не лікувати хронічні хвороби. Але де та межа, де закінчується хронічне і починається смертельне? Якщо ви опинилися в такій ситуації, ні в якому разі не йдіть з приймального відділення. Сядьте на стілець і скажіть: я нікуди не піду, поки мені не стане краще. Якщо ви мене виганяєте, викликайте поліцію. Ви маєте право перебувати під наглядом у приймальному відділенні до двадцяти чотирьох годин. Це називається палата спостереження. Вимагайте, щоб вас залишили там до ранку. За цей час вам можуть зробити аналізи і стабілізувати стан. Не дозволяйте їм просто виставити вас за двері. Йдемо далі. Уявімо, що вас все-таки поклали в лікарню. Ви видихнули з облегшенням. Але тут заходить старша медсестра і каже: у нас безкоштовних місць немає, тільки в коридорі. Але є гарна палата за п'ятсот гривень на добу, як благодійний внесок. Знайома ситуація. Це чистий кримінал. Ви повинні знати, у кожній лікарні, яка підписала договір з ен зе ес у, всі палати є стандартними. Поняття «платна палата» існує тільки для офіційних віп-послуг з окремим туалетом і телевізором. Але з вас вимагають гроші за звичайне ліжко просто в кімнаті з меншою кількістю людей. Що робити? Не платіть готівку в кишеню. Скажіть: добре, я готовий заплатити, але тільки через касу банку з офіційним чеком за надання платних послуг. У дев'яноста відсотків випадків виявиться, що офіційно такої послуги немає, і платна палата раптом стане безкоштовною, або знайдеться місце у звичайній палаті.
Вони користуються тим, що ви налякані і готові віддати останнє. Не будьте жертвою. Ви лягли в лікарню. Лікар дає вам список ліків. Там все – від вати і спирту до дорогих антибіотиків. Список на три-чотири тисячі гривень. Він каже, в лікарні нічого немає, фінансування обрізали. Це брехня, це нахабна брехня. Держава виділяє на кожен пролікований випадок від восьми до тридцяти тисяч гривень. У цю суму вже включені ліки з національного переліку. Фізрозчин, шприци, знеболюючі, прості антибіотики – це все є на складі. Просто головні лікарі бережуть це для своїх або продають наліво. Як змусити їх дати ліки? Не біжіть в аптеку зразу. Візьміть цей список, підіть до головного лікаря або начмеда і задайте просте питання. Підпишіть мені цей список, поставте печатку, що цих ліків немає в лікарні. Я куплю, а потім піду в ен зе ес у за компенсацією. Ви побачите страх в їхніх очах. Вони ніколи не підпишуть такий папірець, тому що ен зе ес у оштрафує лікарню і розірве контракт. Швидше за все вам скажуть: «Ой, почекайте, ми зараз пошукаємо в резерві». І знайдуть. Звісно, якихось специфічних, дуже дорогих ліків може не бути, але базовий набір – шприци, крапельниці – ви купувати не повинні. Окрема тема – це операції. Заміна кришталика, операція на серці, заміна суглоба. Вам кажуть, операція безкоштовна, але треба заплатити хірургу, анестезіологу і купити пакет матеріалів. Суми називають у доларах. Друзі, запам'ятайте, всі ургентні, термінові операції – апендицит, грижа, переломи – повністю безкоштовні. Планові операції теж оплачує ен зе ес у, якщо є направлення. Якщо лікар вимагає хабаря, це кримінальна справа. Але я розумію, ви боїтеся. Ви боїтеся, що якщо не заплатите, то заріжуть. Це страх, який вбивали в нас роками. Але є спосіб зробити це безпечно. Дзвоніть на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім. Це анонімно. Скажіть, в якій лікарні вимагають гроші. Національна служба здоров'я вміє ставити лікарні на місце дуже швидко. Вони просто призупиняють виплати зарплат усьому персоналу, поки не розберуться. Колектив сам змусить того лікаря-хабарника заспокоїтися. Ви помітили, чим годують в лікарнях? Вода з капустою, каша на воді, хліб, яким можна забивати цвяхи. Вам кажуть, немає грошей на харчування. Це теж маніпуляція. У тарифі на лікування закладено харчування. Так, це не ресторан, але це має бути нормальна, калорійна їжа. Якщо вас годують похльобами, це означає одне – хтось краде продукти на кухні, або хтось виграв тендер за відкатами. Не соромтеся писати скарги у книгу відгуків, фотографуйте цю їжу, викладайте в інтернет, позначайте Міністерство охорони здоров'я. Публічність – це єдине, чого вони бояться більше, ніж прокурора.
І ось вас полікували. Пройшло п'ять днів. Вам ще погано. Але лікар заходить і каже: "Ми вас виписуємо". Як? Я ще не одужав. У нас ліміт, більше тримати не можемо. Доліковуйтеся вдома. Це нова стратегія обороту ліжка. Їм треба пропустити через одне ліжко якомога більше людей, щоб отримати більше грошей від держави. Але ви маєте право знати. Вас не можуть виписати, якщо у вас температура, нестабільний тиск або погані аналізи. Вимагайте зібрати консиліум. Скажіть: "Я не в стані йти додому. Якщо ви мене випишете і я помру вдома сьогодні ввечері, мої діти подадуть на вас в суд". Не підписуйте виписку, якщо ви відчуваєте себе погано. Поки ви не підписали папери, ви юридично перебуваєте в лікарні. Вони не можуть викинути вас силою. Давайте будемо реалістами. Рано чи пізно кожен з нас там опиниться. Як підготуватися, щоб не бути жертвою? Перше. Зробіть копії всіх своїх документів: паспорт, код, пенсійне. Тримайте їх разом з медичною карткою. Друге. Запишіть у телефон і в блокнот номер гарячої лінії ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім. Це ваш головний захисник. Третє. Ніколи не йдіть в лікарню однако, якщо є можливість. Беріть дітей, онуків, сусідку. Коли лікар бачить, що за пенсіонером хтось стоїть, хтось зубатий, відношення змінюється миттєво. Пенсіонер-одинак для них це легка здобич. Пенсіонер з підтримкою – це проблемний клієнт, якого краще полікувати добре, щоб не було крику. Друзі, я не хочу вас лякати. Я хочу, щоб ви сняли рожеві окуляри. Наша медицина зараз – це поле бою, де ви боретеся не лише з хворобою, а й з системою. Але ви можете виграти цю битву. У вас є права, за вас вже платили ваші діти своїми податками. Ви не жебраки, ви замовники послуг. Запам'ятайте це слово – замовник. Лікарня – це надавач послуг. Вимагайте якості, вимагайте поваги, не давайте себе принижувати. Напишіть у коментарях вашу історію. Чи обмовляли вам у госпіталізацію? Як ви з цим боролися? Скільки грошей з вас вимагали? Називайте міста, називайте номери лікарень. Країна має знати своїх героїв. І ще раз нагадую, якщо ви додивилися до цього моменту і досі не підписані, ви робите велику помилку. Наступне відео буде про те, як оформити групу інвалідності за новими правилами. Там ще більше пасток. Підпишіться, щоб не пропустити. Бережіть себе, тримайтеся, ми прорвемося. Здоров'я вам і вашим родинам. До зустрічі!